Кайф, кайф, кайф.
Салон тут хороший. Такі салони не часто попадаються.
А не сідать нельзя.
Що що?
<laughs> Сідать нельзя.
А, каже, щоб не сідав, да?
Не, бо типа надо вассер мокрий, типа надо, щоб подождав.
Ага. Він чистить видно у нього.
Але ключі дав.
Попшикав. Ключі дав, каже, тримай ключі. Повний привід, к- салон.
Тут
А по року, що він каже по року?
Так,
Бояре цванці? Айно цванці, двадцять перший. дев'ятнадцять тисяч євро за такого.
Papiere hier.
Папіри Дойче?
Äh, Italienisch.
Італяниш? З Італії приїхав. Не, не покоцаний, цілий?
Papiere gut. Papiere hundert Prozent.
триста шістдесят. Ну, вон, типу, є такі італійські моменти.
електроляда, як ти любиш, я.
То не як я люблю, як всі люблять електроляду. Кажуть, що електроляда — це головне. Без електроляди ніяк.
Sauber. Kannst du so wieder verkaufen.
О, запаска є.
Neue Reifen.
Нова, ну.
Нью.
Ja.
Домкрат, ключ, все.
Ich mache auch von außen sauber. Von draußen, ich mache sauber nochmal. AdBlue auch voll gemacht.
Ага. А, AdBlue долив, типа нова. Нове.
Alles voll gemacht, ja.
Ага. Каже, до- залив AdBlue. Ну, варіант непоганий, я тобі скажу, такий. Задній клімат, повний привід. А немає тільки цей. е, А, пробіг тут. Тут пробіга сто тридцять вісім, поняв, малий пробіг. Немає тільки е, оцеї цифрової панелі.